В кросовках за 2000 гривень, в М5 за 180 тисяч доларів. Відразу це нема доводчиків, потрібно отак от гупати, як у кубіку. Тачка за 180 тисяч баксів, по бокам у нас пластик. Йоп твою мать. Агресивний мужський стиль BMW пішов на задній план, і нас зустрічає ось така от розмальована Android якась версія якоїсь М-ки, де ми отак от переводимо коробочку і типу собі просто з кайфом їдемо. Це просто жесть, як його класно. Ця тачка — це просто витвір мистецтва. Це тачка, в яку я закохався. Це та тачка, яку я полюбив так само, як колись в дитинстві любив Кубі, коли на ньому їздили бандити там і фізрук в серіалі «Фізрук». Це та тачка, яка заслуговує уваги. Це тачка, від якої я просто кайфую, мать його, дуже сильно. Нарешті, мать його, в BMW почали робити салони, в яких ти їдеш і ти розумієш, що ця тачка коштує 100+. Тому що коли ти сідаєш в якусь М-ку, яка там вартує 80-100 тисяч баксів, і їдеш, наче, я не знаю, в якійсь Audi там з 14-15 року, коли нічого не світиться. Я розумію, що це кожному під текстиль, але я гадаю, якщо ти купуєш тачку за 100 плюс тисяч доларів, має бути і презентований салон. І нарешті у BMW це, мать його, вийшло. Що на рахунок її зовнішнього вигляду? Більшість людей критикують новий дизайн М5, мол, що це таке? Але пам'ятаєте, як ми всі з вами критикували оці ноздрі в BMW M4, M3, як вони нам всім не подобалися. Зараз всі школьники просто отак от роблять на ці автомобілі за рахунок того, що це просто витвір мистецтва, розумієте? Ця М5 – це те саме новизна в цих автомобілях, коли ми приходимо від старого до нового, і спочатку нам щось незрозуміло, не цікаво, це як оновлення в нашій улюбленій грі або оновлення на сайті Авторія, коли спочатку нам не зрозуміло вообще, ні, поверніть старе, потім ми звикаємо і не розуміємо, як ми раніше користувалися чимось іншим. Ця беха — це те саме, от я нещодавно їздив на i7 BMW, і я думав, блін, а якщо була така тачка, яка така сама по комфорту, але ще швидка і ззаді не так багато місця, щоб за це не переплачувати. Умовно, ось вона. Ось це BMW M5. Друзі, з самого початку, коли тільки я на неї сів, мені взагалі вона не вкатила. Я не розумію, там пластик, сонце, жарко, щось туди-сюди, 180 тисяч доларів, за що? Але проїхавши по трасі, в мене не болить спина, в мене не болить нічого. Я в неї залажу, все, завів, поїхав. Все, це все, що мені потрібно, умовно кажучи, розумієте, від машини. Все, я сів, поїхав. Вона максимально крута, вона дуже набирає обороти. Вона дорогу тримає як 911, напевно. Ну, звичайно, не прям GT3 RS, так, але все одно дорогу вона тримає просто, ну, максимально бездоганно. Зараз ми на ній проїдемося, і я дам пару думків. Бум. І так, що, тільки що проїхався по трасі. Зразу кажу, я не досить сильний автоексперт, тому давати якусь прям пораду для того, щоб там все по технічному, я не буду казати, ви можете цю інфу подивитися в інших або в інтернеті. Тут я виключно зі своєї, так би мовити, якоїсь сатиричної, наївної, да, там думки про цю машину буду це розповідати, якщо ви хочете її там брати і так далі, якщо такі люди мене взагалі дивляться. Давайте почнемо з того, я як людина, яка їздив досить на багатьох машинах, не за рахунок того, що якийсь там мажор-мільйонер і так далі, так, дивіться разом зі мною, є там хтось немає.
Просто за рахунок того, що у друзів брав часто машини в оренду, там свої, коли обирав, там шукав і так далі, то я вам можу сказати, що це дійсно пік. Ну це прям вона дуже гарно тримає дорогу, вона дуже комфортна, вона швидка, вона за рахунок електричного двигуна досить додає оцей динамічності. Оце, що вона важка, всі хейтять, так? Типу, що нова М5 важка, навіщо вона є? Вона так тримає дорогу, ну це просто за рахунок того, що вона просто як кам'яна, знаєте, оце так як лита встає, так і стоїть. І що вам сказати, оцей вайб, коли ти їдеш на М5 і в тебе оцей рестовий екранчик, це досить гарна штука. Я хотів собі замість Єшки 63 купувати М-ку М4 і шукав тільки з рестовим екранчиком, розумієте? Тому що оцей переход від нового до старого, точніше від старого до нового, він досить сильно потрібен і дуже сильно помітний і дуже сильно покращує тобі життя. Це як знаєте, якщо у вас був колись Android і зараз у вас iPhone, ні в кому не в обіду, це просто приклад. Коли ви переходите, не знаю, з Android за 4 тисячі гривень на iPhone там за 40 тисяч гривень, то вам спочатку щось незрозуміло, не туди, не сюди, а потім ви просто кайфуєте. Або інший приклад, якщо вам не дуже зайшов, коли у вас там був телефон за 2 тисячі гривень, а потім ви купили той самий Android за 20 тисяч гривень. Ви кайфуєте, але чому це не досить в тему приклад? За рахунок того, що Android це одне і те саме. І от, коли ти переходиш з М-ки, звичайної, так, це взагалі дві кардинально різні машини, в тебе починається ось такий от дисонанс. Тим паче, коли в мене Mercedes, в мене є 63S, коли я пригнув в М-ку, для мене також спочатку було нічого не зрозуміло, мені не зайшло і так далі. Але Єшка, в мене Єшка 63, вона досить тверда. От я їду і відчуваю кожну коцку, кожну все і так далі. Тому для мене Єшка максимально тверда авто. І на оцій машині просто я їду і я максимально кайфую. Ну просто М-ка, М-ка, М-ка топ. От, що вам ще сказати? Щоб дійти до такої автомобіля, тобто більшість з вас, я гадаю, 98% дивляться цей відеоролик, просто, ну, цікаво, ну вийшла якась машина там нова, подивлюся, що як типу їздять, що там туди-сюди, туди-сюди. І велика проблема в тому, що у кожного з вас може бути це авто. У кожного з вас. Я не буду вам зараз, ну, типу, щось напарювати, там, розумієте, і так далі. Я про не вимикайте відео, я про друге. А справа в тому, що колись я так само дивився просто на те, як живуть інші люди, і подумав, типу, вони такі самі люди, як я, вони такі самі організми, і в них просто, мовно кажучи, є більше знань, ніж у мене, так? Чому вони їздять і там подорожують і мають квартири, а я працюю на будівництві? І після чого цього я зрозумів, що будь-яка матеріальна річ в мене може бути так само, як і у кожного з успішних людей. І тепер, коли я дивлюся якісь ролики, я розумію, що це може в мене бути, і я до цього буду йти. І так само, коли ви дивитесь ось такі ролики, я вам не кажу там, типу, візуалізуйте, так? Ви просто маєте усвідомити, що матеріальне воно настільки легко отримати, якщо просто цього захотіти і просто хоч якось почати в цьому напрямку працювати. Звичайно, якщо, умовно кажучи, ви зараз дивитесь ролик і ви працюєте в наймі, у вас там зарплата $500 на місяць, так, 20 тисяч гривень, то у вас трошечки дисонанс, типу, що, братан, ти хто такий, я тебе перший раз бачу на ютубі, за що ти мені взагалі чешеш? Але дивіться, в чому основний прикол, те, що найм – це перша, як мовити, ступінь, так? Розумієте, перша ступінь. А є ще досить багато векторів, от, які вам не розкриті. Умовно, я заробляю кошти в інтернеті, розумієте?
Тобто я для себе звільнився з будівництва, почав заробляти в інтернеті. Як почати заробляти вам, умовно кажучи, щось крутитися, вертітися? Питання досить таки одночасно просте і складне. Все, що я можу порадити, це просто зійти з цієї дороги найманої праці. Коли ви, умовно кажучи, звільнитесь з роботи і почнете шукати для себе щось інше, у вас відкриється вікно, простір для нових можливостей, для нових доходу. Це, умовно кажучи, якщо у вас є кращий друг і ви перестали з ним спілкуватися, так, то у вас в житті з'явиться місце для нових людей. Розумієте, так само і з фінансовими потоками. Що якщо ви перестанете отримувати кошти від одного потока, то з'явиться інший. Це просто базова система. І от зараз, типу, мені 24 роки, я їду в М5, звичайно, вона не моя, але в мене є єшка, я подорожую, катаю, знімаю для вас відосики. До речі, по ціні, що вона вийшла? 1000 кілометрів, 2,5 тисячі баксів. От і все. 2,5 тисячі доларів — це багато, мало, не знаю кому як. 1000 кілометрів, в принципі, це досить таки непогано. З Києва до Одеси і назад. Тому я, в принципі, плюс-мінус такий самий подорож проїду собі. Ну, дивіться, які види просто чудесні. Тому, друзяки, дивіться, що я вам хочу сказати. М5 — це дуже класна тачка. Мені, як людина, яка їздила, умовно кажучи, на всіх можливих машинах, і в Дубаї, і на Макларенах, і на Ламборгіні, для мене це тачка топ. Ну просто, я не знаю, ну просто топ. От і все, що я можу сказати. Тому, якщо ви хочете покупати, точніше придбати собі цей автомобіль, придбайте сміло, але спочатку зробіть тест-драйв. Тест-драйв. До речі, я коли купував Єшку 63, я не робив тест-драйв, я ніколи не їздив на Єшки 63, тому що я спеціально це не робив, щоб не псувати собі враження. Я був впевнений, що з нею, типу, що вона крута, що все ок, що вона мені зайде, тому щоб не псувати оце перше враження, розумієте, то я не їздив. Так само і ви. Дивіться, купувати, не купувати, їздити, не їздити, але мені дуже зайшла. Тому, в принципі, якось так. Всім дякую, хто подивився цей ролик. Вийшов він достатньо коротенький, але в будь-якому випадку це огляд. І працюйте, займайтесь, досягайте своїх цілей. На зв'язку був NESTOR BLOG. Підписуйся на мій телеграм-канал, посилання буде закріплено в коментарі. Там моє життя, мій блог, мій заробіток, моє все. Тому всім дякую, на зв'язочку, пока.